Анатолій Олексійович, у всі яскравий приклад співпраці міської влади разом із фондом. А чи важко затягнути, ну, взагалі співпрацювати з такими фондами?
Як завжди, в любій, ну, на мій погляд, в любій програмі, в любих діях, саме головне – перший крок. От коли перший крок зробили, коли повірили, я от уже великий досвід є, є у мене співпраці з багатьма фондами. Саме головне, щоб люди повірили. Саме головне, а особливо міжнародні організації, такі як УФСІ. Тому що це, це ж не, він називається Український фонд соціальних інвестицій, але він фінансується на сто відсотків урядом Німеччини. Тому е, європейський підхід, підхід країн, е, таких уже цивілізованих, розвинених країн, у них, е, я не кажу, що у нас це погано, у нас теж є дуже багато гарних е, таких, напевно, і традицій, і під, підходи різні наші, але вони вже прописані, напевно, там десятиріччями, сторіччями. Тому от перший крок ми зробили, нам повірили, і ми працюємо. Тому я, я вважав, що от коли задавали питання, що а як же ж не було там страху, тому що у всі відмовиться. Ні, не було, тому що вони нас вже знають. Вони знають, що ми не, не, не займаємось бюрократизмом, а наоборот, якщо ми беремо якийсь проєкт, ми живемо цим проєктом, ми допомагаємо. Це ж не означає, що от ми пересвідчилися в тому, що не сто відсотків фінансування з УФСІ, але це основний, основне фінансування і основний, так скажемо, стимул для того, щоб працювати. Тому я думаю, що ні.
Але це не остання інстанція, у нас багато інвесторів, багато людей приходить до нашого міста і хочуть з нами співпрацювати, так?
Так. Так, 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 дійсно. Я був на минулому тижні у Львові на форумі, там, де представляв наш проект, той, який народився в місті Павлограді. Це проект підтримки молодіжного підприємництва. І зустрічалися з бізнесменами, там були представники уряду, Верховної Ради і так далі. Ну, дуже зацікавлені в нашій країні в цілому і в нашому регіоні. Знаєте, як ото кажуть, для того, щоб авторитет працював на тебе, треба десять років працювати на авторитет. От е, наближається е, мої десять років роботи буде е, як міського голови, і тоді вже авторитет почин... він уже почав працювати. Тому що з цією командою, з командою е, міської ради, з командою виконкому, з командою депутатів, е, з командою медичних працівників, які сьогодні були, В цілому місто Павлоград, я скажу, що це класне місто, просто класне. От люди, це особлива цінність любої громади. Тому я пишаюся своїми людьми, я пишаюся своїм містом, я пишаюся своїми медиками, медичними працівниками, і з ними можна реалізовувати будь-який проект.
Ви сказали, що плануєте зробити ще один дуже грандіозний ремонт дев'ятої амбулаторії. Чи є у нас якісь вже на меті фонди, які будуть з нами співпрацювати, чи є щось у планах?
Так, є. Є в планах, є і попередні недомовленості, а, напевно, я задав це питання і голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Я вдячний за те, що вони допомагають нам в багатьох проєктах. Це і виділення коштів в цьому році на закінчення ремонтних робіт по вулиці Дніпровській, міст в сторону Донецька, і потім фінансування, часткове фінансування. Ми також співфінансуємо проєкт реабілітації відділення в лікарні інтенсивного лікування. Тому проекти, проєктів у нас дуже багато, а то ще що стосується амбулаторії, дев'ятої амбулаторії на хімзаводі, це пріоритет. Пріоритет, тому що ми знаємо, що це таке цей район хімзаводу, тому для цих людей, які працюють в першу чергу на цьому заводі, вони потребують гарних умов надання медичних послуг. Тому це пріоритет. Ми не, не робили там ніяких проєктів капітального ремонту, я вважаю, що ми повинні збудувати. І є також домовленості і з нашим народним депутатом Романом Каптіловим про те, щоб фінансування можливо з державного бюджету по фонду відновлення України, відбудови України, можливо, і там буде фінансування на цей проєкт. Тобто ми розглядаємо декілька напрямків або, так скажемо, можливостей, декілька можливостей фінансування цього проєкту з деяких бюджетів. А можливо, якщо ми знайдемо такого партнера, як у всі, значить, будемо реалізовувати за грантові кошти з співфінансуванням, в тому числі з місцевого бюджету.
Скажіть, ви ж не щодня сю- сюди приїжджали і не бачили таку загальну картинку. Я- Які ваші враження від сьогоднішнього візиту?
Ну, напевно, останній, останній раз не треба навмисно приїжджати, тому що треба побачити картинку. Да, я останній раз тут був, ну, не пам'ятаю, можливо, місяців два назад. Я контролював роботу дистанційно, так скажемо, я звітувала і Аліса Вікторовна Рябова, і Олена Дуднікова про те, що як ведуться роботи. Але ну, не, то, не тому, що навмисно, да, цікаво було б, як воно робиться весь ремонт, Але ну, є інші об'єкти, є інша робота. Я знаю, що тут робиться. Ну, і от коли приїдеш, приїхали сюди, побачили оцей кінцевий результат, ну, отримуєш моральне задоволення від загальної е, спільної роботи.
Мгм. І другий поверх е, ремонтували виключно за кошти місцевої, да, місцевого бюджету, а наш місцевий підприємець, так? Е, Чи легко йде бізнес на контакт, коли от таке потрібно?
Ну, знаєте, я не вмішуюсь в господарчу діяльність розпорядника коштів. В даному випадку замовником є первинна ланка. Вони розпорядники коштів, ми їм виділяємо кошти. Вони, як інформували, вони ще там своїх коштів з ен ес зе у майже мільйон дев'ятсот гривень виділили. Вони проводять тендери, вони визначають виконавця і вони контролюють згідно законодавства, вони несуть відповідальність і контролюють цю роботу. А я, як посадова особа, я не маю права вмішуватись в господарчу діяльність навіть е, нашого бюджетного закладу або бюджетної установи, або комунального підприємства. Тому е, принцип «не заважай, тільки допомагай», я вважаю, що це правильно.